Вітаю! Тема заняття — морські пейзажі, але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Сьогодні я пропоную роздивитись картину Станіслава Фоменка «На морі». Кого ти бачиш на цій картині? На морському пляжі зображені діти та птахи. А що саме роблять діти? Стоячи біля води, дівчатка запускають кораблики. А що може бачити перед собою дівчинка, яка не запускає кораблики? Напевно, вона милується морським пейзажем та роздивляється птахів, які літають над морем. Якими кольорами автор зобразив море? Тут видніється синій, блакитний та зелений кольори. Скажи, а море спокійне чи бурхливе? Я вважаю, що спокійне. Пропоную тобі за допомогою фарби спробувати відобразити хвилі. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Весна постукала в віконце. В віконці бачу тепле сонце, швидкі струмочки вже співають, перелітних птахів зустрічають, як перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають, все дощик швидко поліває, іде весна, її чекаєм. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, губка, змочена в воді. Змочуємо губку у воді та проводимо нею внизу аркуша. Пензликом малюємо хвилясті дуги, імітуючи наші волны. Фарби міняємо, з'єднуємо фарби. Подивись, яке бурхливе море в мене вийшло. Сподіваюсь, ти теж спробуєш це намалювати. Буду чекати фото твоїх робіт. До зустрічі! Успіху тобі!